Мій тато страшенно любив всі повстанські пісні, він в дитинстві бачив повстанців, бачив криївки, він дуже багато про це розповідав. Я думаю, що це символічно, йому дуже це пасує. Я думаю, що ще історія багато розкаже про Ігоря Калинця. Для мене це не просто батько, це постать, яка зразу виховувала мене з маличку в такому ж дусі, як, напевно, всіх вас по його книжках. Це дуже високоестетичний поет. І насамперед. Тому я закликаю зараз, маєте хвильку часу, просто читайте його поезію, читайте його видання спогадів, «Колесо фортуни», бо зараз пасує трошечки тиші, осмислити до кінця. Втрата дуже величезна. І не тільки для нас, а, напевно, для родини, напевно, для всіх нас.
Єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закованих, сам і душу свою твого упокой.
Ми дуже близько спілкувалися, якось так воно доля нас поєднала. Ігор – це особлива історія, це особлива пара, сімейна пара. Ірина, його дружина. Це когорта тих людей, які живили своєю енергією, своїми ідеями, своєю конкретною працею і позицією відновлення української державності.
Що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Дякую, що сьогодні зібралися тут, щоб з нами пройти цей дуже нелегкий шлях прощання з найріднішим татом. Але я розумію, що тато не належить лише нашій родині. Він належить Львову, він належить Україні та врешті-решт всесвітній історії. Дякую Збройним силам України. Завдяки вам ми прощаємося з Ігорем Калинцем на вільній землі серед вільного народу. І маю віру, тверду віру, що ми разом візьмемо на себе ще одну ношу. Ми створимо у Львові музей шістдесятництва і дисидентства, бо нам є що сказати і показати молоді та наступним поколінням.
Один з останніх представників української інтелігенції, яка була вихована на двох основах – це і любов до Бога, і любов до України, які нерозривно пов'язані. Він себе, по суті, виразив як поет, як велика талановита людина, але, очевидно, його переслідували за що? За любов до України, яку він виражав у своїй творчості. І вони були такими, які готові були, знаєте, за справи віри і народу віддати своє життя. Тобто настільки велика жертовність людей. Це, очевидно, покоління минає, тому що воно було безкорисливе. Це покоління будувало своє життя справді на такій безкорисливій любові до Бога і до України. Ці люди є такими, про яких треба пам'ятати. Друге, з них брати приклад.